Це наш перший роботизований комплекс саме в важкій категорії. При його створенні ми керувалися філософією, він має замінити на полі бою всім відомі бехи або вже їх замінники, старі натівські ем сто тринадцять бронетранспортери, або, знову ж таки, всім відомі ем те ел бе. Це потужна платформа, яка несе на собі два, дві тонни навантаження корисного вантажу. Вона може бути додатково броньована в своїх чутливих частинах або обчислювального комплексу, або батарейного відсіку. Гібридний двигун дозволяє їй рухатися в режимі тиші, тому що електричний мотор набагато е, е, тихіший, і тому вона може виконувати місії поблизу лінії фронту. Наявність нього, е, генератора дизельного дозволяє, якщо це потрібно, навіть дозаряджати якісь інші, тобто вона може слугувати зарядною станцією. Те, що ми розмістили на неї е, збройовий модуль е, з імітацією е, гармати Бушмастер ем двісті сорок два. Ці гармати вже є на озброєнні української армії, тому у разі, якщо ми втратимо носії цих гармат Бредлі, але гармати будуть не втрачені, їх можна використати тут. А насправді, завдяки тому, що вантажопідємність досить велика, ми можемо навіть встановити на нього пакет від бе ем двадцять один «Град», всі сорок напрямляючих, без жодного, скажімо так, впливу на них, і залишити собі цей носій і вплинути навіть з непоганим еліпсом розсіювання, тому що, на відміну від базового Уралу, він не хитається, бо немає ресор. Так що ми вважаємо, що ми вийшли на той сегмент ринку, який зараз не закритий. Я, як колишній е, боєць третьої окремої штурмової, можу сказати, що зараз логістика – це найкритичніша точка. Ворог почав по неї системно працювати, відрізаючи наші війська. І тому цей, саме цей виріб, він дозволить, е, скажімо так, за одну умовну місію поїздки туди і назад доставити дуже великий вантаж. Особливо це буде актуально для підрозділів артилерії переднього краю, мінометів сто двадцятого калібру, сто п'ятої гаубиць, тому що е, це досить важко, доставити це пікапом досить ризиковано, тому що кіл-зона на сьогоднішній день становить двадцять кілометрів в обидві сторони від нуля. Е, будуть встановлені і вже розроблені нами засоби протидронового захисту. Ми їх не експонуємо, аби зберегти е, патентні і, скажімо так, технологічні наші ноу-хау, але ми продумали і цей варіант також, тобто додатково до пасивних і всім відомих систем захисту, які можна сюди встановити, такі як бронювання і там протикумулятивні екрани, будуть ще й активні системи розпізнавання і впливу безпосередньо на ворожі еф пі ві-дрони. Щодо прохідності, то сьогодні тактика використання взагалі будь-якої техніки на полі бою, вона майже перестала передбачати рух по пересіченню місцевості, тобто ніхто по діагоналі поля вже не їздить з зрозумілих причин, тебе виявили, тебе знищили. Тому для руху по ґрунтових дорогах зі швидкістю сорок сім кілометрів на годину, стабільно і стаціонарно, ця платформа саме під це розрахована. Завдяки глибокому грязьовому протектору, який, до речі, також можна замінити під замовника на будь-який інший, вона буде просто виштовхувати бруд, буде відпадати сам по собі. Якщо ми кажемо про те, про ті грязі, в яких може забуксувати ця машина, то в цих грязях забуксує навіть там бе ем пе на гусеничному ходу. Чи може вона виступати в ка-, в якості машини евакуаційної? Так, може вона спокійно за рахунок свого обертального моменту і потужності двигунів зможе ви-, витягти броньований хаммер або броньований новатор з тієї ж багнюки, в якій є. Ну або застрягти разом з ним, тому що на війні можливо різне. Гусенична база виводиться з ладу за допомогою однієї міни. Одна міна спрацьовує під однією гусеню, і вже ніхто нікуди не їде. У нас все ж таки вісім на вісім, тому навіть втрата чотири колеса, умовно подвіз кожного боку, вона все одно залишить систему мобільною, вона зможе видряпатися з можливої зони ураження і вогневого впливу супротивника. Тому ми йшли з цього, якби виходили саме з цих питань. Базово ми розраховували на броню в стандарті Станаг два. Додатково ми можемо як опціонально зробити е, основний корпус бронювання Станаг три. Е, ще завдяки, скажімо так, модульній структурі ми додатково і потужним двигунами можемо додатково, але це буде з втратою швидкості, безумовно, і, можливо, там з втратою певного запасу ходу, ми можемо доставити, як це на Бредлі, додаткові броньовані екрани і додатково, наприклад, протикумулятивні екрани. Тобто можливість до бронювання зберігається саме за рахунок потужності силових установок і тим, що ми ці силові установки також маємо досить великий корпус і зазор по, по, по внутрішніх габаритах. Тобто, за, якщо якомусь підрозділу буде необхідно під якусь там конкретну місію надпотужний або надшвидкий, або надброньований, да, на жаль, ми не зможемо це все прям об'єднати, але щось одне над ми зможемо зробити Прям дуже і дуже сильно на рівні там, ну, буквально майже танковому, якщо ми кажемо по броні. Якщо не танк, то Бредлі точно. Це не базова комплектація. Зараз ми розмістили макет бойового модуля саме для привертання уваги, тому що на виставці всі люблять якісь великі пушки. Ми вважаємо, що найбільше воно буде користуватися, виріб буде користуватися попитом саме як логістичний. На ньому буде встановлена логістична платформа автоматичного завантаження, розвантаження нашого, нашого вантажу. Тобто він зможе в автономному режимі прибути на точку розвантаження, розвантажитись протягом менше ніж тридцяти секунд, скинути вантаж і поїхати раніше, ніж на нього здійсниться ворожий вогневий вплив. Так само він зможе забрати цей вантаж, якщо він буде завантажений на нашу вантажну платформу, і координати будуть вказані оператору. Оператор приїде в автоматичному режимі без втручання наземної команди, підчепить вантаж, завантажить на себе протягом п'ятдесяти секунд і поїде звідси геть. Тобто ідея саме в тому, щоб зберегти е, особовий склад від можливого, під час можливих обстрілів, щоб вони навантажували і розвантажували це в той час, коли це безпечно. І архітектура всередині відкрита, і якщо ми вирішимо питання по кооперації, скажімо, в правовій площині для того, щоб е, не займатися піратством інтелектуальної власності один від одного, я думаю, що ми зможемо інтегрувати майже будь-яке рішення, тому що ми зараз розглядаємо інтеграцію саме повітряного дрону, щоб він був ще додатковою платформою для всяких повітряних історій. Ми пройшли наші внутрішні випробування. Зараз ми розпочинаємо процес кодифікації завдяки brave один. І коли будуть міжвідомчі випробування, ми також плануємо зробити з цього медіаподію, будемо запрошувати в тому числі і представників преси на це, тому що, ну, це буде певна революція на сьогоднішній день. Ми поки єдині, хто буде представлений от так на, на ринку. Є декілька, скажімо так, але вони більш специфічні, менш модулярні. Загалом керування відбувається за багато, є багато каналів зв'язку, я зараз не буду їх розкривати, з, з певних причин є і ті, до яких вже всі звикли, є декілька наших ноу-хау, тому ми намагаємося забезпечити його стабільним зв'язком е, саме в, в тому діапазоні, в якому зараз він працюючий. Якщо розкривати, то ну, одразу ж виникає з як то виникає соблазн ворога зробити так, щоб цим зв'язком не користувалися. Ми продумували це і виходячи із мого бойового досвіду, і з бойового досвіду моїх побратимів. Тобто питання зв'язку завдяки тому, що ми знову ж таки потужні з точки зору навіть наявності в нас велик батареї великої ємності, ми здатні забезпечити себе і посилювачами, і кількома, скажімо так, Одразу кількома передавачами. Практика досвіду використання таких систем, вона каже про те, що необхідно розносити все одно на двох людей використання, тому що це напружує, ну, постійно оператор знаходиться під напруженням. Саме тому ми максимально намагаємося автоматизувати ті задачі, які можуть бути автоматизовані, логістичні, інженерні, да, тому що на сьогоднішній день оператори наших маленьких побратимів, невеликих ен ер ка, вони змушені взагалі відпрацьовувати одну поїздку вдвох. Один оператор везе туди, а другий оператор заводить назад, тому що, ну, це дуже важко і, і дуже довго. Невелика швидкість просування порівняно з дроном повітряного базування. Тому в нашому випадку ми б хотіли, щоб загалом команда операторів складалась як мінімум з двох осіб, а краще з трьох, тому що ще повинен бути командир обов'язково, який буде, якщо що, в якихось критичних ситуаціях заспокоювати охотничий азарт обидвох підлеглих. Станом на зараз ми готові до масового виробництва. Ми готові реально до масового виробництва. Це буде залежати лише від потенційного замовника, від Міністерства оборони, від кількості одиниць, які він хоче і в який графік він це бачить.